Доброго ранку, добрий наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Діти, сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – лісові звірята. Відгадайте загадку. Біленький, пухнастий, довговухий, короткий хвіст. Хто це такий? Зайчик. Молодці, діти. Діти, який зайчик? Біленький взимку, а влітку сіренький, щоб сховатися у різні пори року. Влітку сіренький, а взимку біленький. Глянемо зайчика. У зайчика є великі вушка, у зайчика є темні блискучі очі, у зайчика є міцні, сильні ноги, він швидко бігає. У зайчика є маленький, пухнастий, коротенький хвостик. Зайчик живе у лісі. І їсть травичку, і корінці, і гілочки. Пору холодну по лісу ходить злий голодний вовк. Він сіру шубку має, зайців полюбляє. Як виглядає вовк? Він сірий, великий, злий. Як його можна ласкаво назвати? Вовчик. А це хто такий, діти? Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Хто це, діти? Ведмідь. А який ведмідь? Ведмідь великий, коричневий, сильний, клишоногий. А як ми називаємо ведмедя ласково? Ведмедик. Правильно, діти. А це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золоте і розумна, і лукава. Хто це така? Лисиця, правильно, лисиця. Яка лисиця? Руда, хитра, пухнаста. Де живе лисичка? У норі. А як ласкаво ми її можемо назвати? Лисичка, лисонько. Ось яка вона лисичка. Діти, як називають тварин, які мешкають у лісі? Вони дикі. А чому так їх називають? Тому що вони живуть у лісі. Молодці, діти, тепер ви добре знаєте лісових диких звірят. Чому вони так називаються? Тому що вони живуть у лісі. Молодці! А зараз до побачення.